Опалювальний сезон в Івано-Франківську розпочався завчасно. Якщо раніше він стартував з п'ятнадцятого жовтня, то нині комунальники ухвалили рішення запускати котельні вже. Мовляв, середньодобова температура коливається в межах п'яти градусів, тому не варто чекати, поки холоднеча повністю пробереться в помешкання франківців.
Все інше буде запалюватися. Ну, знаєте, я думаю, появиться безпеку. Краще починати опалювальний сезон, коли десь є така температура, якраз як зараз, коли немає сильних морозів, тому що я пам'ятаю декілька років тому, коли там вдарило десять градусів морозу, ну, відповідно, всі там за голову почали лапатися, боже, о боже, опалювальний сезон. Тобто, щоб такого не було, ми повинні десь планово ці речі проходити і планово входити і в опалювальний сезон, і, ну, загалом планувати будь-яку роботу.
Втім, потеплішає в оселях франківців не зразу. Спершу комунальники подали тепло, як завжди, у лікарні, школи й дитсадки. Але паралельно запускатимуть і житловий фонд. В теплокомуненерго кажуть, що вже по обіді шостого жовтня було запущено вісім з тридцяти котелень. Окрім закладів охорони здоров'я, теплоносій подали і у сто двадцять будинків. Комунальники запевняють, їхня робота триватиме без вихідних.
На аварійно-диспетчерську службу, де будуть вказані недоліки.
Усе для того, щоб упродовж трьох днів забезпечити теплом всіх абонентів.
Підприємство переведено вже третій рік на літню.
Втім, наразі не обходиться і без проблем.
Автоматично система опалення буде відключатися. Навіть сьогодні при запуску тепла в части від котельні вулиці Симоненка було виявлено крадіжку кранів в підвальному приміщенні. Тому такі фактори негативно впливають на процес запуску. Звичайно, що будуть окремо проводитись роботи по розповітрюванню системи опалення, додатково десь виникають пориви, так що ми зразу задіюємо зварювальні бригади, організовано в цілодобовому режимі робота аварійної служби.
За інформацією комунальників, Івано-Франківськ наразі перше місто в Україні, яке розпочало опалювальний сезон. Інші обласні центри запускатимуть свої котельні лише з понеділка. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.